Ну а перш ніж ми перейдемо до спортивної рубрики, хочу нагадати про наші соцмережі.
Всі сюжети та інтерв'ю телешоу "Ранок вдома" можна подивитись на наших сторінках в YouTube, Інстаграмі та Фейсбуці. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.
А ще краще долучайтеся до наших щоденних етерів. І просто зараз історія досягнень українського подружжя борців греко-римського стилю. Всім бажаємо перемог.
Підтримка та допомога у сім'ї Аліни та Олександра Грушиних понад усе. На змаганнях до прізвища чоловіка дружина додає своє дівоче Акобія. Проте до професійних успіхів подружжя українських спортивних борців завжди йде разом.
Перемога там або, наприклад, успіх, він не тільки залежить від тренування, він залежить від всього повсякденного життя. Для мене якби дуже чудово, що мій чоловік має змогу бути зі мною поруч там на змаганнях, що ми разом їдемо туди. Я вважаю, що це вже успіх, що ми їдемо на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу разом.
У квітні Аліна знову довела, що є найкращою борчиною європейського континенту у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
Минулого року я виграла чемпіонат Європи, тобто якби хотілося б в цьому році не підвести ні себе саму, ні родину, ні збірну. Але, як ви бачили самі, чемпіонат пройшов успішно, я навіть сама не очікувала від себе.
До відповідальних виступів Аліна готується на Київщині за настанов заслуженого тренера України Олександра Кутакова.
Я за цей час, що я тут, це десь дванадцять років я тренуюсь в Броварах, е, привезла дев'ятнадцять медалей з чемпіонату світу та Європи та здобула олімпійську ліцензію на Олімпійські ігри. Тобто весь мій успіх я здобула тут, тому це для мене дуже рідне місце, цей зал. Тут якби я виросла.
Її чоловік, член національної збірної з греко-римської боротьби, багаторазовий медаліст міжнародних турнірів та призер чемпіонатів Європи у різних вікових категоріях Олександр Грушин – вихованець Маріупольської школи боротьби. Він народився у Волновасі, що на Донеччині, і там досі мешкають його найрідніші люди.
Перші півтора місяці з ними взагалі не було зв'язку, я вже все, що можна, думав. Потім мені написали, подзвонили, там окуповано, я не можу поїхати додому, до, до матері своєї.
Ми якби були дуже близькі завжди з сім'єю Саші, з моїми батьками. Ми їздили багато разів в Волноваху. Наразі це ну, така дуже велика болюча тема для нашої родини.
Не менш чемно почуваються спортсмени під час церемонії нагородження, особливо на закордонних змаганнях.
Їх не передати. Ці емоції, коли ти підіймаєш флаг, грає гімн країни, це, це вся робота, там хвилина, ти стоїш там на п'єдесталі, але це вся робота, що ти тут робив, Багато років. Вона там це все раді однієї хвилини.
Спортивне подружжя докладає всіх зусиль, аби синьо-жовтий стяг частіше здіймався на борцівських аренах. У такий спосіб Аліна і Олександр нагадують усьому світу про Україну та її хоробру націю, яка, попри російську повномасштабну агресію, демонструє свою нездоланну жагу до перемоги.